Топ три нові християнські фільми, які варто переглянути. Поїхали. Номер один. Вірю в кохання. Це є правдива історія Джеремі Кемпа, відомого християнського співака, в дружини якого за декілька днів після їх весілля діагностували рак. Що було далі, не хочу спойлерити, але повірте, що цей фільм не залишить вас байдужими, бо це історія справді відданого кохання. Номер два. Нефаріус. Психіатра викликають оцінити засудженого до страти злочинця, але замість звичайної перевірки він стикається з шокуючим зізнанням. Ув'язнений стверджує, що ним керує демон, який має власний план на їхню зустріч. Фільм тримає в напрузі від першої хвилини і змушує задуматись, що є справжнім – психічний розлад чи реальне зло. Хочу також відмітити, що цю кінострічку написали сценаристи, які раніше прославились такими фільмами, як «Бог не помер» та фільмом «Ти віриш» дві тисячі п'ятнадцятого року, і повірте, що цей фільм не менш потужний. Номер три. Звук свободи. Це достатньо напружений фільм, заснований на реальних подіях. В ньому головний герой бореться проти темного світу торгівлі людьми. Кожен його крок наближає до свободи тих, хто втратив надію, і показує, що мужність та рішучість можуть змінити навіть найтемнішу реальність. А який ваш улюблений християнський фільм? Відповідь залишайте в коментарях.